Маємо з вами п'яту неділю після зіслання Святого Духа і також пам'ять святих отців шести Вселенських соборів. Мається на увазі ті перші шість соборів, які відбулися в історії церкви аж до сьомого століття. І чим важливі ці собори, і чому сьогодні ми маємо пам'ять цих отців. Тому що ці шість соборів, вони встановили насправді, у що вірить церква, в якого Бога вірить церква, якими є стосунки між тим Богом, в котрого церква вірує, котрий об'явився через Ісуса Христа, і людиною, між Творцем і Його сотворінням. І ці сім століть, шість Вселенських соборів, вони кристалізували, відчистили і запропонували для віруючих християн чітко окреслити, у що вони вірують. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми знали, розуміли, в якого Бога ми віруємо. І сьогодні ми маємо пам'ять цих отців шести Вселенських соборів, всіх тих, хто старалися, щоби дати до розуміння для усього людства, у якого Бога християни вірують. І тоді, коли ми задумаємося над тим, в якого Бога ми віруємо, то краще собі зрозуміти можемо, чи я знаю правдивого Бога, чи я розумію правдивого Бога, з чого це можна пізнати? З того, як я до того Бога відношуся. Так само, дорогі брати і сестри, як і по наших стосунках можна зрозуміти, ким є для мене певна людина. Це зрозуміло з того, як я до цієї людини буду відноситися. Якщо ця людина мені близька, людина мені приємна, відповідним буде також моє спілкування із тою людиною. Це буде збоку видно. Якщо ж це неправда, то відповідно і мої стосунки будуть до певної людини холодні, віддалені або, або лукаві, лицемірні. Тому по тому, як ми відносимося, можемо зрозуміти, в якого Бога ми віруємо. І якщо говорити про наші стосунки із Богом, дорогі брати і сестри, то сьогоднішні читання, котрі ми маємо, читання апостола, читання Євангелія, вони можуть нам допомогти. Ми можемо через них зрозуміти собі і проаналізувати, якими є наші стосунки із Богом. Перше читання апостольське, послання до римлян. Апостол Павло у цьому посланні дуже багато говорить про єврейський народ, як вибраний народ, і про те, наскільки сильно він надіється на їхнє спасіння, на те, що вони все ж таки увірують в Ісуса Христа.
І сьогодні апостол Павло, пишучи до римлян, каже: я свідчу про євреїв, що вони мають велику ревність до Бога. Але, каже, їхня ревність нерозважлива. Чому ревність євреїв нерозважлива? Тому що, каже, для них найважливіше закон. Вони не зрозуміли, не пізнали, що мета закону – Ісус Христос. Вони стараються бути оправданими по закону. Натомість забули, що спасіння є від Ісуса Христа. Вірніше, не пізнали цього. Вони, каже, не зрозуміли, що треба серцем вірувати на оправдання. Тобто, коли ми довіряємося Богу, то це оправдує наше життя, тому що ніхто із нас не є безгрішний. І вони не визнають Ісуса Христа своїм словом на спасіння, каже апостол Павло. Дорогі брати і сестри, що це означає? Відношення до Бога може бути схожим на те відношення юдейської релігійності, вибраного народу. І яка тут помилка? Апостол Павло підкреслює, що вони лише хочуть бути виправдані за законом. Дорогі брати і сестри, така людина, котра, ходячи перед Богом, хоче бути лише виправдана за власними ділами, котра собі думає, що я можу бути кращий, дякуючи тому, що своїми силами виконаю всі заповіді. Така побожність, дорогі брати і сестри, каже апостол Павло, нерозсудлива. Ми, люди, ніколи не зможемо за своїми ділами, своїми силами перед Богом оправдатися. Ніколи ми не зможемо стати досконалими, ідеальними, добрими. Каже апостол Павло, вони не зрозуміли, що оправдання не від закону, оправдання з віри, а спасіння із визнання Ісуса Христа, котрий прийшов для усіх. І вибраний народ цього не пізнав. Вони все ще пробують оправдуватися законом. Так от, дорогі брати і сестри, коли наші стосунки до Бога схожі на ці стосунки вибраного народу, на юдейську релігійність, ця набожність є нерозсудлива. Ми ніколи не зможемо своїми ділами, і та людина, котра, ходячи до таїнства сповіді, думає собі, що я колись зможу не грішити, то ця людина нерозсудлива. Вона обманює сама себе. І каже апостол Павло, оправдання наше лише у вірі. Тоді, коли ми на Бога покладаємося, тоді, коли розуміємо, що ніколи власними силами, лише Божою благодаттю. Цим постійно повинен жити християнин.
У своєму житті, дорогі брати і сестри, можливо, і ми деколи, можна так сказати, хворіємо на цю нерозсудливу ревність або набожність. І цю нерозсудливість треба перерости. Треба собі зрозуміти, що лише дякуючи Божій силі я можу змінюватися. Щось краще може бути в мені і в моєму житті. Лише дякуючи Божій благодаті. Лише дякуючи тому, що я визнаю Ісуса Христа, котрий прийшов задля мого спасіння віддати цілого себе, лише дякуючи Божій любові, я маю це спасіння не своїми заслугами. Мета християнина, іншими словами, не полягає в тому, щоб стати просто кращим. Мета християнина полягає в тому, щоб все більше жити, покладаючися на Бога, жити Божою благодаттю. І сьогоднішнє Євангеліє таке знайоме нам про, про біснуватих із Гадарину, котрі вибігають назустріч Ісусові Христові. Це Євангеліє може нам трошки більше розповісти про другий тип набожності або другий тип ревності до Бога, котрий уже є поганський, не юдейський, але поганський. І чим визначається поганський тип набожності? Ісус Христос приходить до того Гадаринського краю і там зустрічає людей, котрі звикли собі жити самі і пробують справлятися самі своїми проблемами. Ті біснуваті, вони не живуть разом з усіма людьми, вони не живуть у місті, але каже нам євангелист Матей, що вони живуть десь там поміж гробами на цвинтарі. Це люди нікому не потрібні, їх відділили. Суспільство живе собі одним життям, а тих, хто суспільству невигідний, їх, їх вигнали. Ці люди самі по собі. Вони, вибігаючи на зустріч Ісусові Христові, говорять дуже визначну важливу фразу: «Що нам і тобі, Ісусе? Чи ти прийшов перед часом нас мучити?» Набожність поганська, дорогі брати і сестри, це набожність, котра постійно відділяється. Це набожність, коли хтось, молячися до Бога, думає собі, що Господь мені має щось зробити, щоб в моєму житті було так чи інакше. Це є, дорогі брати і сестри, поганська набожність, в якій ми стараємося завжди думати по відношенню до Бога так, що Він має допомогти мені виконати мої плани на життя. Має бути так, як я собі думаю. Поганин собі як думає? Іду помолюся, принесу жертву, і Божество мені дасть то, що я хочу. Це Бог, котрий потрібний завжди лише задля мене, щоби було так, як мені хочеться.
І ми чуємо, що тоді, коли приходить до них Ісус Христос, і Він ламає цю їхню набожність, бо що стається? Ісус Христос піклується про особу, про людину. Для нього однаково, чи стоїть перед ним хтось із вибраного народу, чи стоїть поганин, Він хоче спасати цю душу. Виганяє бісів, щоби не мучили людей. Але втрачаються свині, втрачається майно, втрачається якийсь прожиток. І через цю втрату гадаринські жителі не хочуть мати нічого спільного з Ісусом Христом. Відійди від нас. І каже Євангелист Матей, Ісус Христос спокійно відходить із їхніх околиць, іде до свого міста, знову перепливає на інший бік. Дорогі брати і сестри, через цих гадаринських жителів ми також можемо проаналізувати собі, яким є наше відношення до Бога, або яким воно було, як це відношення наше, наші стосунки із Богом, вони змінювалися. Бо часом також ми можемо мати таку поганську набожність, яка полягає в тому, що ми собі очікуємо, що Бог має забезпечити певним чином наше життя. Це є набожність, котра боїться будь-якої втрати. Це є набожність, котра думає собі, що Бог є задля того, щоб моє життя було рівненьким, спокійним і, і лише радісним. Ісус Христос не має нічого спільного з цією набожністю. Ми бачимо, що ці люди цураються Ісуса Христа, відганяють Його, бо вони звикли лише до такого Бога, котрий усе дає, але нічого не може забрати. Дорогі брати і сестри, як ми ставимося до втрат у нашому життю, більших чи менших? Це завжди прикро. Це завжди, ми можемо сказати, несправедливо. Але якщо через ці втрати ми відходимо від Бога, то наша набожність все ж таки залишається поганською. Натомість апостол Павло в кінці свого послання, в кінці цього уривку, яке, який сьогодні чуємо, він говорить про третю істину, цю набожність, котра має бути християнською, християнське відношення до Бога. І він каже, християнське відношення будується на тому, що людина серцем вірує на оправдання і устами визнає на спасіння. Простими словами, дорогі брати і сестри, що би в нашому житті не ставалося, якщо ми довіряємося серцем, то тоді Бог нас оправдує.
Якими би нашими, які би наші вчинки не були, як би ми не грішили, як би ми низько не падали. Бог оправдує, Бог очищує серце тої людини, котра повністю довіряється і котра своїми устами визнає Його, у цьому полягає спасіння, каже апостол Павло. Незважаючи ні на що. Дорогі брати і сестри, якщо ми не звикнемося з тим, що у своєму житті багато речей не розуміємо і не можемо собі відповісти на багато питань, якщо ми до цього не звикнемо, то нам буде важко повністю покласти своє серце, свою надію на Бога. Повністю покластися на Ісуса Христа. Диявол пробує нас обманювати, що ми маємо знайти відповіді на всі запитання свого життя. Чому так сталося? Чому війна? Чому моя дитина захворіла? Чому я маю втратити це в своєму житті? Скільки разів, дорогі брати і сестри, ми маємо цю поганську набожність і думаємо собі, або також про це говоримо, за що Бог мене покарав? І Ісус Христос старається донести до кожної людини, що все це неправильне відношення до Бога, неправильні стосунки. Диявол тебе завжди обмане, обмане тоді, коли ти будеш думати собі, що можеш знайти відповіді на всі запитання. Неможливо, дорогі брати і сестри, ми можемо, мусимо собі визнати, що не можемо своїм розумом людським зрозуміти Бога. Не можемо собі відповісти на свої запитання. Життя людини дуже часто подібне до того, як, знаєте, коли митець, художник складає мозаїку. І що важливо для художника? Бачити в своїй уяві, якою має бути композиція, якою має бути ціла картина. Але потім що він робить? З маленьких частинок тієї мозаїки цю картину викладає. І скільки разів, дорогі брати і сестри, цей митець, дивлячися, потім бере і вибирає ті частинки і, і знову відкладає, бо бачить, що вони не підходять, що вони не на своєму місці. І потім що робить? Пробує знову. Дорогі брати і сестри, дуже гарний образ нашого із вами життя. Ми маємо в своїй голові картину нашого життя, образ. Але багато чого не можемо зрозуміти. Багато разів маємо пробувати так чи інакше будувати своє життя, щоб воно було згідно з тим, як ми на нього дивимося, згідно з тим, як ми мріємо про своє життя, згідно з тим, як ми хочемо бути в ньому щасливі. Але ціле своє життя маємо звикнутися з тим, що треба постійно пробувати.
щоб скласти цю цілісну картину. І Господь допоможе нам розібратися з тими частинками, які на перший погляд, може, є одною такою купою і не знає, що куди викладати. Той, хто покладається на Бога, хто вірить у Боже провидіння, знає, що Господь допоможе, щоб ти у своєму житті був щасливий. Навіть коли певну відірвану частину ти не розумієш. Бо, знаєте, коли хтось би перед вами викладав мозаїку, то ви би стали так збоку і сказали, я не розумію, що там має бути. Бо ви бачите лише одну частину. Дорогі брати і сестри, доки ми живемо, ми бачимо лише по-своєму, по-людському, ми бачимо лише частину нашого життя. І лише тоді, коли Господь нам дасть подивитися цілісно на своє життя, ми зрозуміємо, чому в нашому житті були певні втрати, чому складалося так чи інакше. Але доки наше життя триває, дуже важливо, щоб ми мали цю правильну набожність. Не юдейську, нерозважливу, каже апостол Павло, надіятися на себе, я все зможу. Не поганську, де Бог мені обов'язково має все дати, але справді християнську цю набожність, в якій повним серцем покладаємося і устами визнаємо Ісуса Христа нашим Богом, тому що Він прийшов, показав нам Бога люблячого, котрий завжди є із нами, і з таким Богом хочу пройти ціле моє життя, навіть багато речей не розуміючи, навіть багато втрат не розуміючи. Бо Ісус Христос приходить лише до того, хто Його приймає. Коли гадаринці сказали, будь ласка, відійди від нас, Він спокійно бере і відходить. І життя такої людини приречено потім на самотність. Божа благодать відходить із того життя, коли людина не хоче її приймати. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні аналізуємо, як ми відносимося до Бога, показує то, в якого Бога ми насправді віруємо. І чи цей Бог є Бог Ісуса Христа, або Бог якийсь інший, поганський або юдейський.